Привіт усім! З Новим роком вас, дорогі друзі! Нехай цей рік буде щедрим на здоров'я, на удачу та на приємні моменти. Мене звати Тетяна і я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про харчування курей, зокрема про один дуже цікавий і корисний продукт – гарбуз. Ви дізнаєтеся, чому гарбуз – це справжній суперфуд для ваших курочок і як він може покращити їхнє здоров'я та яйценоскість. Тож залишайтеся зі мною, буде цікаво. Поїхали! Гарбуз – це не лише смачний, але й дуже поживний продукт. Він багатий на вітаміни А, Б, С і Е, а також мінерали, такі як калій, магній і залізо. Це справжній природний вітамінний коктейль для ваших курочок. Гарбуз допоможе зміцнити імунітет курей, підтримує їхнє здоров'я взимку, а також сприяє кращій яйценоскості. І, що найважливіше, він легко засвоюється. Це чудова добавка до раціону, особливо в холодний період року, коли природної зелені майже немає. Але це ще не все. Насіння гарбуза також дуже корисно. Воно містить натуральні речовини, які допомагають боротися з паразитами у курей. Тож не поспішайте викидати насіння, адже воно може стати справжнім скарбом для ваших птахів. Цього року я, чесно кажучи, не дуже подбала про посадки гарбуза. Врожай вийшов дуже маленький, і я, як завжди, вже зараз жалкую. Але нічого, з наступний сезон я собі обіцяю більше уваги приділити гарбузам, щоб мої курочки мали більше смачненького на зиму. Через мою лінь цього сезону я даю гарбуз курям лише раз на тиждень, а то й два. І якщо е, бути відвертою, можна було б його і докупити, але знову ж таки я не подбала про це заздалегідь. Тож це для мене урок. Наступного року спланувати все краще, бо гарбуз е, – це дійсно чудова добавка до раціону курей, і мої дівчатка заслуговують на саме найкраще. Курочкам можна давати гарбуз два-три рази на тиждень, як частину їхнього раціону. І ось кілька порад. Чому саме два-три рази на тиждень? По-перше, це баланс раціону. Гарбуз корисний, але він не може бути основною їжею для курей. Основа раціону курей – це зернова суміш, кукурудза, пшениця, ячмінь, також комбікорм і зелень, якщо є, та інші овочі. Користь е, може бути без надлишку. Надто велика кількість гарбуза може привести до розладу травлення, бо він багатий на клітковину. Як е, приготувати гарбуз для курей? Давати можна свіжий гарбуз, можна порізати шматочками, або, як я зробила це, розрізала навпіл, або натерти на терці, кому як удобно.
Можна давати насіння, воно є корисне, але його варто обмежувати, щоб не перевантажувати курей жирами. Варений гарбуз також можна давати, особливо в холодну пору року. Його можна зварити, щоб він був легшим для засвоювання, але при цьому курочки також будуть зігріватися. Можу вам дати ще таку пораду на зиму. Якщо у вас є запас гарбуза, його можна зберігати в прохолодному місці. Я зберігаю у підвалі, в мене там круглий рік, приблизно плюс десять градусів тепла. Також можна зберігати в кімнаті, в житловому будинку, під ліжком, в дивані, в кому, кому як удобно. Також можна заморозити уже шматочками почищений, щоб менше місця займало. Щоб давати курочкам в зимовий період, підходить, в принципі, будь-який варіант із цих. Узимку гарбуз особливо корисний, бо е, замінює свіжу зелень по своїй структурі. Тож, два-три рази на тиждень – це ідеальний варіант, щоб курочки отримували всі корисні речовини, але раціон залишився збалансований. Ось так, друзі. Тепер ви знаєте, як гарбуз може стати чудовою добавкою в меню ваших курочок. Сподіваюся, мої поради були корисні і ви теж подбаєте про своїх пташок. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобалося, не забудьте поставити лайк, палець вверх, підписатися на мій канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві відео. До зустрічі і нехай ваші курочки будуть здоровими та щасливими. Па-па!